Тесла хоче збудувати армію роботів, і це звучало б дуже фантастично, якщо б це не було дійсно так. Ви ж пам'ятаєте, Ілону Маску погодили новий бонус. От в людей такі бонуси в розмірі один трильйон доларів. І там дуже велика кількість речей, які він має зробити до дві тисячі, мені здається, тридцять п'ятого року. І одна з цих речей — запустити один мільйон роботів Оптімус. Та, пам'ятаю, це білий от робот. До речі, вже, напевно, третій тиждень підряд ми говоримо про гуманоїдних роботів. Виглядає так, що це може бути наше майбутнє. Але один мільйон роботів Оптімус, які будуть працювати або у вас вдома, або десь на складі, або ще якась штука. Ну, коротше, насправді це досить популярний тренд, і зараз велика кількість представників машинобудівельної індустрії хочуть запустити своїх роботів. Вони це роблять через дочірні компанії чи напряму, але Tesla випускає от свого Оптімуса. І це насправді цікаво, чи так получиться, але якщо от взяти Ілона Маска і те, наскільки він успішний в своїх великих компаніях, я це говорю там про SpaceX, про Solar Panels, його Solar City, там де його брат, здається, сі і о, про ту ж саму Теслу, про Neuralink і так далі, то якщо, ну, якби, він не здасть, або кетамінові сни його зовсім не розвалять і він не піде в штучний інтелект, то великий шанс того, що в дві тисячі тридцять п'ятому році по світу будуть шагати як мінімум один мільйон роботів Оптімус.